Дисципліна або самодисципліна – це ключовий фактор в досягненні будь-якої мрії, будь-якої мети. Сьогодні говоримо про ню. Дисципліна – це ключовий фактор в побудуванні твоєї нової особистості. Коли ти йдеш до чогось нового, це не клітка, це можливості, коли ти робиш те, що ти не хочеш, щоб отримати в майбутньому те, що, про що ти мрієш. Мотивація, на яку зараз дуже сильно всі посилаються, це сірник, це емоція, яка зараз є, а зараз немає. Тут ми хочемо, тут ми не хочемо. Ми захоплені якимись зовнішніми факторами, зовнішніми чинниками і робимо або не робимо. Змотивовані або не змотивовані. А дисципліна, самодисципліна – це тотальний контроль себе. Це тоді, коли ви робите, не дивлячись ні на що, тому що ви дисципліновані. От, щоб бути дисциплінованим, потрібно робити пару, виконувати пару правил. А саме, найперше, боротьба з задоволеннями. Те, що нас дуже сильно відволікає. Їжа, ігри, випивка і тому подібне. Дивіться не на задоволення в моменті, що ви отримаєте від тієї чи іншої справи, а то, чого воно вам буде вартувати. З'їли тортик – порушили дисципліну, не пішли в зал, не прочитали книгу, відлежалися, відіспалися. Ці моментні задоволення дуже сильно нас підкошують, тому що ми нібито трималися, з'їли чуть-чуть, я так кажу, трішечки з'їли, нічого страшного не буде, буде, буде. Це самодисципліна, це то, це ваша база, це дисципліна в побудові вашої особистості. Боротьба з секундними, хвилинними, швидкими задоволеннями. Такі хвилинні задоволення не варті того, щоб жертвувати своїм майбутнім, жертвувати собою, жертвувати тою всією роботою, яку ви робите на шляху до побудови своєї особистості, на шляху у досягненні своєї мрії. Друге. Іти назустріч дискомфорту. Ніколи не боятися дискомфорту. Ніколи. Ми повинні до нього приспособлюватися, приналаштовуватися, тому що дискомфорт – це м, ваші рамки. От ви йдете, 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 вам комфортно, ви знаєте, ви можете, ви робите, і потім в моменті ваша зона комфорту закінчується. І стає вам дискомфортно. От коли дискомфортно, означає, що ви дійшли до краю своєї зони комфорту, і ви повинні пере... зробити крок за них, за цю зону комфорту. Ви повинні Іти назустріч невідомому і ставати кращим. Іти в ту пучину отого всього, щоб прокачати себе. Тому що коли ви, наприклад, біжите сто метрів і ви там самі кращі, ви ніколи не поб'єте свій рекорд. Но коли ви йдете і біжите з двох-трьохрічними хлопцями і дівчатами, які старші за вас, ви будете останнім. Ви будете останнім певний час. Но ви, ваш особистий рекорд буде битися. Ви будете підвищувати свій level, свій рівень, свої скіли будете прокачувати. Саме в дискомфорті ми ростемо, саме в дискомфорті ми будуємо свою особистість. Тому що коли комфортно, кому, коли класно, кому, коли спокійно, ми ніфіга робити не хочемо. Саме дискомфорт вас приведе до нових вершин, до нових скілів, до нових навичок. Саме в дискомфорті, коли ми до нього переналаштовуємося і діємо в дискомфорті, нам дискомфорт стає комфортним. І так ми збільшуємо свій level. Так ми себе тримаємо в дисципліні і не розпиляємось на всяку дрібниці, всякі відволікаючі фактори і всяку хрень. Запам'ятайте це. Перестаньте бути рабом соцмереж. Соцмережі дуже сильно забирають нашу увагу, дають нам швидкий дофамін, ми забуваємо про наші цілі, забуваємо про те, хто ми є, ми бачимо життя успішних людей, ті стали в шістнадцять мільярдерами, ті стали в двадцять мільйонерами і об'їхали весь світ, у них яхти, віли і, верто... і гвинтокрили, і літаки, а у нас нічого немає. І ми просто всю увагу, всю силу, всю нашу витримку даємо туди. Для чого? Не будьте рабом системи, не будьте рабом соцмереж. У соцмережах можна також черпати дуже багато позитивного, дуже багато хорошого, дуже багато інформації. І це потрібно робити, а не просто пливти по течії, по трендах, знімати всяку фігню, опускатися на дно. Ще раз скажу. Забудьте за пусте, забудьте за вбивання часу на соцмережі, на ігри, на такі відволікаючі ваш дофамін фактори. Це дуже важливо, коли ви будуєте свою самодисципліну. Мінімалізм. Не допускай накопичення усяких відволікаючих факторів. Телефони, машини, планшети, одяг і тому подібне. Навіть стоїки, Сократ, Платон, Арістотель, вони всі жили максимально просто. Навіть у них були гроші, але вони жили максимально просто.
Цей навіть мінімалізм це пішов від стоїків. Мінімалізм крайні, крайні класний лайфхак, коли ви будуєте дисципліновану особистість. Тому що вас, коли ви використовуєте мінімалізм, вас не захоплюють відволікаючі фактори. Ви не накопичуєте велику кількість надлишкових прибамбасів. Новий телефон вийшов, ми купили. Нова колекція одягу, нова машина. Знаєте, як в селі дивитися на сусіда і зробити краще. Да? Мінімалізм крайні важливий. Тому що чим більше ви, чим більше і простіше ви живете, тим зовнішнім фактором вас важче збити з толку, з вашого шляху. От дивіться, наприклад, е, такий собі приклад, дієта. Да? От я зараз на дієті, на сушці, сушуся, і в мене дуже обмежена кількість продуктів. Не означає, що, наприклад, там не можна мені, умовно кажучи, там гречки, чи не можна мені там ем, коле зеро. Їх мені можна. Ну просто я не їм для того, щоб ем, бути дисциплінованим, щоб ем, мої смакові рецептори не, не думали, що йому з'їсти, чи щось тому подібне. Я знаю, що в мене є список продуктів, там манка, рис, грудка, індичка, певні овочі, певні фрукти, і я їх вживаю на цій сушці. Скажімо так, це в мене мінімалізм в їді. Мінімалізм може бути будь-в чому, і коли ви на мінімалізмі так живете, да, ви не розтрачуєте енергію. Це важливо. Сповільнитись, щоб пришвидшитись. Пояснюю. Наша оця паніка за минуле, за майбутнє, тримати м, руку на пульсі, щоб вийшло, наші очікування нас крайне сильно збивають зі шляху і крайне сильно нас не дисципліновують. Чому? Тому що, дивіться, ми от в моменті зараз, ти в моменті зараз, я в моменті зараз, і ми можемо зробити найкраще, що ми можемо в моменті зараз. Но коли ми починаємо нашу увагу розфокусовувати, да? А як я, а, а я буду мільйонером через рік, а в мене має це вийти, а в, в, то буде отак, а ті себе отак не поведуть, а я себе маю повести отак, а, не, а, може, а в мене може не вийти.
А в мене може не вийти, а якщо в мене не вийде, встали зранку, паримось. Думаємо за минуле, як ми, ми, би ми могли вчинити. Думаємо за майбутнє, як нам має вчинити, як ми вчинимо. І зазвичай думаємо за, за щось погане, що у нас не вийде, ми не можемо, ми не знаємо і тому подібне. Потрібно максимально сповільнитись. Максимально сповільнитись, бути в моменті тут і зараз. Дай події статися. Є фактори, на які ти можеш повпливати, а є фактори, на які ти не можеш повпливати. І ти можеш довіритись Всесвіту, Богу, життю, хто в що вірить, для того, щоб воно вас вело. Тому що ми можемо сфокусуватися на наступному кроці. Що можемо зробити найкраще в наступному кроці. Що, як ми можемо викластись і дійти кращого в наступному кроці. Не через три кроки, не через десять кроків, тому що та йо, нас просто може не стати на наступний день. Просто ми напланували собі, а не проснулися. Розумієте? Просто. І жити в моменті. Діяти в моменті. Навіть нас так у світі багато поганого. А ми ще докручуємо собі ще більше. Нас це роз, роз, роздисципліновує, забирає нашу самодисципліну, розфокусовує. А коли ми живемо у стані хороших емоцій, ото, скажімо так, по трансерфінгу, ото віддзеркалення, ми бачимо то, яке ми хочемо бачити. Ми випромінюємо емоції ті, які ми хочемо випромінювати, а не ті, які нас змушує випромінювати даний світ з цими відволікаючими факторами, дофаміном, новинами, перетворення твоїх слабкостей у силу. Дивись, коли ти хочеш чогось досягти, ти знаєш, де в тебе є твоя слабка сторона, правильно? У мене це була, було обличчя, у мене це була моя фізична форма, і у мене це було моє заїкання. І якщо ти змиришся з тим, що це твій вирок, ну це труба. Чуєш мене? Це труба. Так робити не можна. Ти маєш розуміти, що ти можеш перетворити свої слабкості в силу. Якщо це форма, схудни, переведи себе в кращу форму і покажи іншим людям, що ти можеш, що це можливо. Якщо це мова, виправи мову і почни проявлятися. Якщо це скутість, е, якщо це, скажімо так, скованість, як я сказав, скованість, стіснительність, да? Е, якщо це Любу, любу вашу слабкість ти можеш перетворити в силу. Повір мені, коли ти починаєш це все робити, у тобі, скажімо так, росте твоя впевненість. Скажімо так, твій, м- уяви собі всередині себе паросток дуба. І чим більше ти дисциплінований, чим більше ти береш на себе відповідальність, тим твій, твоє дерево росте і стає сильнішим. І в кінці ти виростиш у собі оту впевненість, оту дисципліну. І твій дуб всередині тебе буде максимально з глибоким корінням в землю. Це твої переконання, твої принципи, твоя дисципліна, твоя думка про себе, твій досвід, те, що ти зробив для інших. І твої гілки, те, ким ти став, те, що ти маєш, те, як ти проявився чи проявилася. Розумієш? Ти можеш свою слабкість перетворити в колосальну силу. Медитуй. Медитуй кожного дня. Медитуй як можеш. Медитуй як умієш. Це не обов'язково сидіти в позі лотоса і по десять годин не виходити з медитації. Медитувати можна навіть рухаючись. Подивися, що таке mindfulness. Це медитації в русі. Це концентрація в одному моменті. Концентрація на одній речі, коли ви йдете. І ви бачите і дивитесь, наприклад, на одну річ в одну точку. Медитувати означає зрозуміти себе, копнути вглиб себе і зрозуміти, чого ти дійсно хочеш. Не, не то, що нам було наіграно суспільством, не то, що ми собі, скажімо так, придумали через те, що нам чогось не вистачало в дитинстві, а те, що дійсно твоє, те, що дійсно в тобі резонує. Розумієш? Ти розумієш себе, ти розумієш, чому ти так себе поводиш, ти розумієш свої емоції, ти слухаєш себе. А ти сам собі можеш дуже багато чого розповісти. Ти розумієш, що, можливо, тебе маленького десь в дитинстві недолюбили, тобі чогось не дали, ти десь не так проявився, у тебе якийсь комплекс або страх з дитинства, і ти залазиш у то минуле в медитації і виправляєшся. Так я виправив свою лишню вагу, прийняття себе. Так я виправляю свою мову. І це дійсно працює. З-, да, можна думати про те, що це якась містика, но вона працює. Я не кажу, що от це неправда, чи це правда, чи це... Перевірте. Просто перевірте. Я медитую вже більше трьох з половиною років. І Можу виправляти свої слабкості, свої комплекси, свої страхи у медитаціях. І це дійсно працює, коли ти чуєш себе, коли твій голос у голові затихає, і ти можеш чути себе. Дійсно можеш. Чути, чого ти хочеш, де тебе болить, через що тебе болить, чому ти нервуєшся, через що ти нервуєшся, чому ти реагуєш, через що ти реагуєш. Ти, скажімо так, залазиш в свою операційну систему себе і можеш змінюватися в моменті причому. Ніколи не путай талант з майстерністю. Тому що люди, які мають до чогось талантливі, талановиті, з народження вони думають, що все, вони народилися з золотою ложкою в роті, їм все можна, вони от... Ну, людина, яка вийшла з самого дна, людина, яка створила себе, не маючи таланту, а маючи дисципліну, впертість, бачення і розуміння, куди їй йти, обжене ту людину, яка має талант. Це навіть не можна обговорювати, тому що людина, яка дійсно хоче, дійсно всім своїм єством, всією своєю душею хоче чогось досягти, її нічого не зупинить. Ніхто і ніколи. Просто запам'ятай, наскільки, наскільки ти могутній, наскільки ти могутній. Ти же ж можеш формувати от своє бачення і свою реальність, виходячи з своїх думок. От дивись, я тобі наведу приклад. Зараз світить сонце, да? Світить сонце і жарко. Я можу сказати, блін, світить сонце, жарко, не люблю цю жару, ну просто, ну, ну куди? Ну я, я не буду знімати відео, ну потім зніму відео, да? Не буду знімати відео. От не хочу. Жарко, мені не, не подобається, у мене поганий настрій. Інший варіант. Світить сонце, жарко. Окей, я приймаю, що світить сонце. Я розумію, що жарко, я розумію, що з мене тече. Я розумію, що мені це може не подобатись. Але я знаю, що у мене є план зняти відео. Я знаю, що в мене є план зняти його на природі. І я хочу зняти його на природі, а не просто в кімнаті. Розумієш? І все починається з думки. Як ти подивишся на певну ситуацію? Думка, правильно? Емоція, дія, твій стан. Стан, як ти будеш відноситись. Дивись, навіть коли ти йдеш до своєї цілі, любої, дисципліна грає ключову роль. Але ти маєш розуміти, як ти відчуваєш всередині. Всередині. Тому що Комусь буде класно і комфортно їхати на Бентлі, да? А комусь класно і комфортно їхати на джипі. Правильно? Но Бентлі ж круче, правда? А йому всередині буде спокійніше на джипі. І це його. Хоча друга людина тобі розкладе по поличках, чому Бентлі краще. Правильно? Дивися в свій стан, дивися всередину себе. Не дозволяй ніколи і нікому і нічому збити тебе з твого шляху. Зрозумій, просто зрозумій, наскільки ти унікальний. Якщо ти думаєш, що ти чогось не можеш, ти чогось не знаєш, бери вчи. Якщо ти думаєш, що ти негідний, ти негідна. Бери, медитуй і розумій, що тобі робити, як тобі робити. Ніколи в житті не говори, що ти чогось не можеш. І не дозволяй ніколи і нікому так про тебе говорити. Ніколи. Ти унікальний. Ти унікальна. І я в тебе вірю, повір мені, напевно, більше, ніж ти сам у себе віриш чи, чи можеш собі уявити. Тому що я знаю, як це, коли тобі говорять з дитинства, що ти ніхто, а ти береш і робиш. Береш себе, формуєш. І розумієш, що вау. Просто вау. І якщо ти зараз у схожій ситуації, ти не дисциплінований, нема тебе самодисципліни, нема у тебе якоїсь, скажімо так, стержня, того дуба всередині себе, почни робити. Почни маленькими кроками, маленькими кроками, як би тобі не було страшно. Просто роби маленькими, мініатюрними кроками. Іди до своєї мрії. Будуй себе. Формуй себе. Дізнавайся нове. І ти зробиш себе таким, як ти ніколи не будеш очікувати. І я знаю, що у тебе все вийде. З тобою був Богдан і проект ІНТЕГРІТІ. Стаємо кращі разом.